Цей годинниковий бренд створив абсолютно новий вид ремінця за допомогою лазерів. Технології на межі, від розумних окулярів до крихкої рівноваги океану. Ми живемо в епоху швидких технологічних змін, коли інновації відбуваються майже щодня. Однак за блиском нових гаджетів і перспективами майбутнього часто ховаються складні питання про етику, екологічну відповідальність і навіть фундаментальні аспекти нашої когнітивної функції. Цикл новин був особливо насиченим в останні тижні, охоплюючи широкий спектр тем, від розумних окулярів і розумних годинників до стану світового океану та податкових лазівок для технологічних гігантів. Давайте розглянемо, що це все означає і які уроки можна винести. Розумні окуляри – майбутнє доповненої реальності чи камінь спотикання суспільства. Марк Цукерберг, генеральний директор Meta, вважає, що за розумними окулярами майбутнє і що ті, хто їх не носить, будуть у когнітивному становищі. Ідея звучить спокусливо: миттєвий доступ до інформації, навігація, зв'язок – усе це інтегровано в наше повсякденне життя. Але давайте подивимося на ситуацію більш критично. Моя особиста думка, заснована на моєму досвіді спостереження за розвитком технологій, полягає в тому, що ми перебуваємо під загрозою втрати здатності мислити глибоко, зосереджено. Постійний потік інформації, інтегрований у поле нашого зору, може призвести до розсіяності та поверхневого навчання, ми перетворюємося на багатозадачних зомбі, які не можуть зосередитися на одній справі. Окуляри Ray-Ban від Meta з вбудованим дисплеєм є яскравим прикладом цієї тенденції. Вони пропонують зручність, але водночас створюють залежність від постійного потоку інформації. Крім того, вони викликають серйозні проблеми конфіденційності та безпеки. Хто має доступ до даних, зібраних цими окулярами? Як захиститися від злому та несанкціонованого використання інформації? Не можна ігнорувати і соціальний аспект. Носіння розумних окулярів може створювати бар'єр між людьми, роблячи спілкування менш природним і спонтанним. Уявіть ситуацію, коли ви намагаєтеся продовжити розмову з людиною, яка постійно дивиться на віртуальний екран, ігноруючи вас. Чи це майбутнє, до якого ми прагнемо? Спроба Apple наздогнати Meta в цій галузі, швидше за все, призведе до ще більшої конкуренції та, можливо, прискореного впровадження розумних окулярів у наше життя. Проте я сподіваюся, що розробники та користувачі задумаються про наслідки та знайдуть баланс між зручністю та добробутом. Розумні годинники від Google до Apple – пошук ідеальної гармонії. Перехід Tag Heuer від операційної системи Google Wear до власної, зручної для Apple, демонструє важливу тенденцію в індустрії розумних годинників. Виробники визнають, що для досягнення успіху вони повинні враховувати екосистему, в якій використовуватиметься пристрій.
Підтримка iOS, сертифікація Made for Apple – це не просто маркетинговий хід, це визнання того, що Apple контролює значну частину ринку смарт-пристроїв. Цей крок можна розглядати як визнання переваги Apple у розробці операційних систем для носимих пристроїв. Google Wear, незважаючи на свої переваги, не зміг підкорити серця користувачів, як iOS. TechWear, роблячи ставку на Apple, прагне залучити тих, хто цінує простоту використання, надійність та інтеграцію з іншими пристроями Apple. Peloton, перезавантаження та штучний інтелект. Запуск нової лінійки обладнання та послуги крос-тренінгу на основі штучного інтелекту від Peloton є спробою компанії повернутися на шлях зростання після важкого періоду. Оновлення всієї лінійки обладнання свідчить про те, що Peloton серйозно ставиться до своєї стратегії та прагне пропонувати користувачам найсучасніші та ефективні рішення для фітнесу. Перспективним напрямком є використання штучного інтелекту для створення персоналізованого навчання. AI може аналізувати дані про фізичну активність користувача та пропонувати оптимальні програми тренувань, які враховують його цілі та можливості. Персоналізація є ключем до утримання користувачів і ефективності навчання. Мікропластик, океан і крихкий баланс. Нові дослідження впливу мікропластику на кістки та наближення світового океану до критичної точки є тривожними сигналами. Мікропластик, що потрапляє в організм людини, може послабити кістки та негативно позначитися на здоров'ї. Забруднення океану, зміна клімату та рибальство штовхають океани до своїх меж із безпрецедентною швидкістю. Ці проблеми взаємопов'язані і потребують комплексного вирішення, необхідно скоротити використання пластику, покращити системи переробки та вжити заходів для боротьби зі зміною клімату. Ми повинні усвідомлювати, що наша планета є крихкою системою, і її руйнування призведе до незворотних наслідків для всіх живих істот. Податкові пільги та обіцянки, які не виконуються. Надання Мета податкових пільг і повноважень для найбільшого центру обробки даних Луїзіани в поєднанні з відмовою від обіцянок створити 300-500 нових робочих місць є прикладом того, як технологічні гіганти можуть маніпулювати системами заради прибутку. Це викликає справедливе обурення та ставить питання про соціальну відповідальність бізнесу. Ми повинні вимагати від компаній бути прозорими та відповідальними за свої обіцянки. Не можна дозволяти технічним гігантам отримувати податкові пільги, а потім не виконувати свої зобов'язання щодо створення робочих місць і підтримки місцевих громад.
Висновок: баланс між інноваціями та відповідальністю. В епоху швидких технологічних змін важливо пам'ятати про необхідність балансу між інноваціями та відповідальністю. Ми повинні вітати нові технології, але також критично оцінювати їхні наслідки для суспільства, економіки та навколишнього середовища. Ми повинні вимагати від компаній прозорості, підзвітності та соціальної справедливості. Ми повинні прагнути створити майбутнє, в якому технології служать загальному благу, а не лише інтересам окремих компаній. Лише тоді ми зможемо уникнути пасток безконтрольного розвитку технологій і створити стале та процвітаюче майбутнє для всіх.